29 липня 2016 року до Дніпропетровської місцевої прокуратури номер 1 надійшло звернення громадянина України, анкетні відомості якого не розголошуються з метою забезпечення безпеки вказаної особи, про те, що до нього звернувся громадянин України 66-го року народження, раніше несудимий, який займає посаду начальника служби безпеки одного з підприємств, яке розташоване на території міста Дніпра, з пропозицією заробити грошових коштів незаконним шляхом. Саме необхідно було знищити майно підприємства, яке було комерційним конкурентом підприємства-замовника, шляхом підпалу. Так, за даним фактом було внесено відомості до єдиного реєстру досудового розслідувань та розпочато кримінальне провадження за фактом готування до вчинення злочину, передбаченого частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України, а саме знищення чужого майна шляхом підпалу. У ході досудового розслідування було допитано заявника, який повідомив, що раніше працював на підприємстві, яке виступало замовником вказаного злочину, і раніше знайомий з начальником Служби безпеки вказаного підприємства. Останній йому запропонував підпалити майно та інші, ну, виробничі потужності вказаного підприємства та пообіцяв передати грошову винагороду за це у розмірі 3000 доларів США. У подальшому Дніпропетровською місцевою прокуратурою номер 1 спільно з співробітниками управління карного розшуку Головного управління Національної поліції в Дніпропетровській області було проведено ряд розшукових слідчих, негласних слідчих дій, в ході якого було задокументовано осіб та встановлено осіб, які були причетні до вказаного кримінального правопорушення. Крім того, було встановлено особу потерпілу у даному кримінальному правопорушенні. Це директор підприємства, який раніше також перебував у трудових правовідносинах з підприємством-замовником, на адресу якого протягом 2015-2016 років надходили повідомлення про те, що останній повинен припинити займатися вказаною діяльністю, та погрожували йому знищенням його майна або вчиненням інших неправомірних дій відносно останнього.
Задача стояла перед сотрудниками уголовного розыска в чем? Документирование преступной деятельности таким образом, чтобы потом на предварительном следствии в суде у наших злоумышленников <clears throat> не было никакой возможности отказаться и любыми способами уйти от ответственности. Нам удалось задокументировать факт самого заказа, непосредственно когда заказывали, обговаривались условия проведения данной акции, факт передачи денег. Но для этого нам пришлось Сыграть немножко и в кино. А заказчик, естественно, хотел убедиться в том, что все это правдоподобно, поэтому нам приходилось вот вместе с коллегами привлекать к этому там и другие как бы службы, помощники. Нам нужно было сымитировать пожар, имитировать предприятие. Ну, как бы тут определенные сложности в том, чтобы, не дай бог, не распространился огонь, дело такое. Нам все это удалось. Уже в 6 утра нам оказывали содействие в подтверждении это в прессе, для того, чтобы уже заказчики увидели все это. Значит, все это как бы нам удалось <clears throat> сделать. И был задокументирован факт как раз вот последней встречи о том, что передались деньги за исполненную работу. Мы задокументировали факты, когда они планировали ряд таких действий <clears throat> не только в Днепропетровской области, а и по территории Украины. Одним из результатов нашей совместной работы это была еще и профилактика возможных последующих преступлений, поэтому все это задокументировано и в процессе дальнейшего расследования будет вменено преступникам.
Ворота быстро открыл! Ворота открыл! Где офис? Офис где? Второй этаж! Второй этаж за мной! Все на пол, быстро! Быстро, блядь! На пол! На пол, сказал! На пол!
Чисто!
Сюда! Телефон! Телефон! Чисто!
Подождите, стойте! Зачем вы с ними сопротивляетесь? Ну, ляжьте на пол, Хорошо.
Руки за спину!
Ну, телефон. Ну, телефон.
Есть, За спину!
Угу.
Да, ухвалу мы сейчас зачитаем полностью, от начала до конца под видео.
Потому что будет выступать.
Старший следователь. Отделение полиции, капитан полиции
Расширенко Дмитрий Сергеевич.
Для проведення обшуку в комплексі адміністративно-побутової будівлі з виробничими приміщеннями, розташованого по вулиці
Я опоздал.
Абы как мы едим. Да? Молодец. Какая молодец.
Сейчас листик чистенький.
Сейчас я заведем. Где наш Юрий?